Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, 7 листопада, і до вашої уваги мій брифінг. Традиційно оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговоримо про те, чи коаліція охочих дійсно готова до введення військ в Україну, про те, які уроки зараз виносять американці з війни Росії проти України і кого насправді Трамп вважає переможцем у цій війні, того, хто наближається до перемоги чи до поразки. Про це і не тільки прямо зараз. Розпочну з того, що європейські країни, наші партнери, активно прагнуть переймати український досвід. Вони переконалися та пересвідчилися в тому, що зараз, як ніколи, актуально залучати саме Україну. Більше того, я сподіваюся, що це завершиться тим, чим би мало завершитись в цій ситуації, а саме інтеграцією України до єдиного безпекового простору Європейського Союзу. Тому що просто обманути географію можна скільки завгодно сперечатися про геополітику, чи це наука, чи ні. Різні є думки у фахівців. Але коли ми говоримо про ті ж самі дрони великі чи ракети, які потенційно можуть полетіти по європейських столицях з Росії, то летіти будуть вони зі Сходу, це треба розуміти. Ну і, можливо, з Калінінградської області, якщо до тих пір європейські країни НАТО не відріже цей анклав і не заблокує його максимально для російської логістики. Всі опції та можливості для цього є. Як по суходолу це можна зробити, так і з моря, де на морі зараз абсолютну перевагу мають країни НАТО, тому що Фінляндія, Швеція вже члени Альянсу, вони мають свою присутність в Балтійському морі, Польща, Данія, Німеччина. Щоб закрити і заблокувати Росію взагалі і закрити їй вихід з Балтійського моря, взагалі немає питань при бажанні. Так от, Україна має бути інтегрована. І ось щодо цього вже частіше звучать думки. Наприклад, європейці прагнуть проводити спільні навчання. Україна проводитиме спільні військові навчання з низкою європейських країн. У Норвегії відбулася зустріч об'єднаних експедиційних сил, на якій країни домовилися про спільні зусилля щодо стримування російської агресії. Україна погодилася проводити спільні навчання з 10 державами Європи. Переважно мова йде про Північну Європу та країни Балтії, саме ті держави, які досить активно допомагають Україні.
Я би хотів звернути увагу на те, що сили називаються експедиційними в Норвегії, об'єднані експедиційні сили. А експедиційні сили, як правило, утворюються для того, щоб діяти за межами держави. Така історична світова практика. Можливо, зараз ми спостерігаємо створення саме того корпусу сил, який буде спільно з Україною проходити підготовку для участі в проведенні певних дій на території України. Цього виключати не можна. Міністри, хто домовився, знову ж таки, про навчання? Велика Британія, Норвегія, Україна спільно будуть проводити навчання з метою чинити стримувальний вплив на Росію. Так само це країни Балтії, Нідерланди, Ісландія, які фактично прагнуть вивчити бойовий досвід України до спільних навчань і зміцнення спільної боєздатності. Це потужний сигнал Путіну та іншим потенційним агресорам про те, що об'єднані експедиційні сили є сильнішими, ніж будь-коли, більш згуртованими, ніж будь-коли, більш інноваційними, більш гнучкішими в своїх оперативних діях, заявив міністр оборони Британії Джон Гіллі. Ну ось експедиційні сили, 10 країн, можливо, це вже сигнал про те, що вони готові піти далі, ніж решта. Тобто вони готові вже розгортати свої сили безпосередньо на території України. І це було би правильно. Це доволі таки правильний крок, тим більше, наприклад, от ми бачимо оперативна інформація ще одна, що ввечері 5 листопада поблизу аеропорту міста Ганновер в Німеччині виявили БПЛА, внаслідок чого довелось тимчасово припинити авіасполучення. За словами правоохоронців, аеропорт був закритий на 45 хвилин після того, як виявили дрон. За попередніми даними, безпілотник пролітав над промисловою зоною, розташованою поблизу аеропорта. До слова, бельгійські спецслужби після аналізу фактів, як дрони з'являлися над авіабазою, де може зберігатися ядерна зброя американська, де розташовані військові об'єкти, бельгійці сказали, що, на їх думку, треба підозрювати Росію. Ну, відкриття, звичайно. Нібито ми цього не усвідомлювали, кому це вигідно. Тому загрози ростуть, а відтак і Європа має діяти. І ось, до речі, якщо раніше <clears throat> говорили про стіну дронів виключно на кордоні з Україною західному, тобто Польща, країни Балтії, Євросоюз піднімав питання саме про це. Вони говорили про те, що саме там має бути вибудований східний фланг безпеки ЄС і НАТО, то зараз риторика дещо змінюється. Наприклад, Андрес Кубілюс, представник, Верховний комісар Європейської комісії з питань оборони та безпеки, зазначає, що Європейський Союз шукає шляхи для створення альянсу у сфері дронів з Україною. Порушення повітряного простору ЄС дронами і їх втручання в роботу аеропортів стає повсюдним і загрожує усім країнам, незалежно від їх відстані до Росії. Про це зазначив Кубілюс, виступаючи в Комітеті з оборони Європарламенту. Ми шукаємо шляхи створення альянсу з дронів з Україною, який може бути дуже ефективний, особливо в розвитку наших флагманських проєктів, таких як ініціатива щодо захисту від дронів або спостереження за східним флангом. Ми також шукаємо шляхи взаємодії з Україною, де Україна може нам допомогти. Зазвичай, говорить Кубілюс, ми говоримо про те, наскільки ми, знаєте, готові допомогти Україні. Але тепер нам потрібно враховувати, що Україна може нам допомогти своїми технологічними досягненнями. За словами Кубілюса, не обов'язково, щоб дрон запускався з території Росії, це можна робити з російського тіньового флоту. Тоді це сигнал. Я думаю, що такі заяви Кубілюса щонайменше мали би призвести до того, що ось цей російський флот тіньовий і ці танкери, які перевозять нафту в обхід санкцій, якими Росія намагається користуватися, їх потрібно блокувати і просто прискіпливо перевіряти кожен, затримуючи їх, спричиняючи тим самим збитки для Росії за простій цих суден. Кілька тижнів тому таке зробила Франція, і французький президент Еммануель Макрон окремо підкреслював, що це працює. Так от зараз теж. Тому що коли ми говоримо про Балтійське море, ще раз повертаюсь до того, що я зазначав, що там у країн НАТО є перевага, і вони здатні блокувати російські можливості, перевіряти ці судна, затримувати їх, перевіряти персонал цих кораблів для того, щоб унеможливити, зокрема, застосування дронів. А щодо українського досвіду, звичайно, ми відкриті, але це має бути двосторонній шлях. Ми готові допомогти в обмін на те, що Європа все більше буде інтегрувати Україну в єдиний безпековий комплекс, в тому числі який передбачатиме надання значної кількості безпілотників різних типів нам тут, допомога в озброєнні, інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, постійні потужніші санкції проти Росії і перспектива розміщення військових контингентів Європи, тобто європейських країн на території України коаліції рішучих. Це дуже важливо. До речі, щодо коаліції рішучих, Андерс Фог Расмуссен, це колишній генеральний секретар НАТО, в матеріалі для The Guardian, британської газети, розкритикував європейські країни за відсутність рішучості. Про це він, зокрема, сказав. Ось що говорить Расмуссен. Расмуссен каже, що Україна може зіткнутися з вічною війною та поступовою втратою територій, якщо Європа не посилить тиск на Росію, включно з розміщенням військ і створенням системи протиракетної та протидронової оборони на території НАТО для захисту України. Це те, про що я постійно кажу, це те, що важливо робити. Саме розміщення військ ПРО і ППО. Це і сигнали Путіну відповідні, і посилення нашої обороноздатності. Расмуссен закликає до створення європейських сил захисту для України до укладення будь-якої мирної угоди, зазначивши, що коаліція охочих перетворюється на коаліцію тих, хто чекає. Расмуссен наголосив, що зміни у швидкості та мисленні Заходу є критично важливими. Путін не має стимулу до переговорів, поки думає, що може досягти перемоги на полі бою. Тут важко не погодитися з колишнім генеральним секретарем НАТО. Війська партнерів зі складу коаліції охочих потрібно розгортати на території України ще до моменту навіть досягнення припинення вогню, прямо зараз. Тому що в іншому випадку, якщо це ставити і обговорювати гарантії безпеки для України з Путіним в тій чи іншій формі, ви розумієте, що Росія буде тиснути тільки на нейтралітет. Вони нічого не дозволять, якщо від них щось буде залежати. А ми не повинні зважати, як і європейські країни, якщо вони дійсно не бояться Путіна і не бояться Росію. Так само, як не боїться цього Україна. І взяти приклад з України і піти на такі вольові кроки. Зараз це надзвичайно і принципово важливо. Якщо Путіна не поставлять перед фактом, що такі контингенти будуть в Україні і що будуть системи ППО і ПРО, які будуть покривати щонайменшу частину нашої держави, російський диктатор буде вважати, що Європа слабка, а отже потрібно продовжувати війну. В Кремлі остерігаються подібного сценарію, інакше б російська розвідка не розказувала про те, що от уже Макрон відправляє війська, про те, що натівці підійдуть, про те, що вони ж практично щотижня вкидають в інформаційний простір певні наративи та свою пропаганду з цього приводу. А це означає, що щонайменше їх це питання дуже хвилює і турбує.
Треба дуже уважно відстежувати ось ці російські реакції, тому що дуже часто вони відкривають свої болючі місця, свої ось ці больові точки такими, скажімо, вкидами в інформаційний простір, ну те, що їх болить, і те, чого вони остерігаються, а значить, на це треба тиснути. Але ось давайте подивимося натомість, що говорить Джон Гілі, міністр оборони Британії, на противагу тому, що заявляє Андерс Фог Расмуссен. Міністр оборони Гілі зазначив, щоб ми могли щиро відчувати, що готові в момент настання миру, коли б це не сталося, втрутитися і допомогти забезпечити його. Звертаю увагу на формулювання «в момент настання миру». А що це означає? Це означає якраз протилежне тому, що говорить Фог Расмуссен. Він говорить про те, що війська вже зараз, Гілі каже, ні, давайте почекаємо. І тому коаліція чекаючих, очікуючих замість охочих. Тут Расмуссен, вочевидь, правий. Треба рухатися і треба стимулювати до того, щоб вони знову стали охочими. Ось це на сьогоднішній день є дуже важливим. Тим часом американці пишуть про те, що Захід має засвоїти про війну в Україні, і це не про ядерне стримування. Ні слова про ядерну зброю, до речі, і це означає, що вона втрачає свою роль. Про це ще зараз поговоримо. Спочатку скажу, які 7 ключових уроків війни в Україні потрібно вивчити, щоб не програти наступну. Про це пише The Wall Street Journal. Отже, вони наголошують, що інциденти з дронами в Європі свідчать, що західні країни досі не встигають адаптуватись до сучасних загроз. Україна ж уже продемонструвала, як змінюються правила гри. Перше. Фронт прозорий через дрони. Будь-який рух видно з неба. Раптовість неможлива, логістика ускладнена. Друге. Дані як зброя. Платформа «Дельта» скорочує націлювання з днів до хвилин. Немає чіткої лінії фронту. Ворог діє малими групами. Потрібна мережа розвідувальних дронів. Постійне навчання. Тактика дронів застаріває за тижні. Це дійсно так. Я буквально напередодні мав прекрасну розмову із чудовою людиною, старшим лейтенантом, офіцером групи розвідки 1-го батальйону 117-ї бригади Сил територіальної оборони. Олександра, їй 25 років. Вона добровільно пішла, закінчила військову кафедру після філософського факультету бакалаврату. Долучилася до сил ТРО для оборони рідної Сумщини. А потім опинилася вже на фронті і працює зараз з розвідкою БПЛА і не тільки. Це прекрасно, надихаюча, мотивуюча, знаєте, Попри як би складно не було, але щасливий, що є такі люди і що є можливість з ними поговорити. Вони і мене надихають, повірте мені. Незабаром ця розмова з'явиться. Так от, дійсно, що навчатися потрібно постійно, тому що застаріває щось, потрібно бути якіснішими, кращими, креативнішими, інноваційнішими, бо ворог теж, на жаль, не стоїть на місці. Наступне – це масовість дешевих дронів. Кількість перевищує елітну техніку. Масовість, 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 масовість. Танки без захисту, експерименти з сітками не працюють. Потрібен новий щит від FPV і перегляд загалом ролі танку в майбутній війні. Це я вже від себе додам, який він буде, яку функцію буде виконувати. Якщо буде посилено антидроновий захист, то танки у грі. Або, можливо, будуть роботизовані танки, фактично безпілотні, які будуть керуватися назовні. І таким чином не потрібно буде екіпаж танковий, і не потрібно буде ризикувати безпосередньо їм життям, виїжджаючи і завдаючи пострілів і виконуючи бойові завдання десь на відкритій місцевості. Стіна дронів потрібна. Це ППО, багаторівнева система Збройних сил України комбінує кінетику та електроніку. НАТО має вчитися. Важко не погодитися. Ну і тим часом, поки президент США готується прийняти Віктора Орбана, який перебуватиме з візитом в Вашингтоні, угорський прем'єр-міністр, напередодні Трамп зробив ряд заяв, що, можливо, він працює над планом денуклеаризації з Китаєм та Росією, не даючи подробиць, тобто над ядерним роззброєнням. Ми переробили нашу ядерну енергетику, ми ядерна держава номер один, що мені дуже не хочеться визнавати, бо це так жахливо, сказав Трамп. Росія посідає друге місце, Китай третє, з великим відривом. Але вони нас наздоженуть протягом 4-5 років, сказав Трамп. Можливо, ми всі троє працюємо над планом денуклеаризації. Побачимо, чи це спрацює. Я би звернув увагу, що в цій промові Трамп акцентує увагу саме на Китаї, на тому, що Китай може за 4-5 років досягти фактично того ж самого масштабу в ядерному озброєнні, що має Вашингтон. І це от важливий момент. Китай дійсно активно нарощує ядерний потенціал, і американців це турбує. Американський лідер дає ясно зрозуміти, що більше занепокоєнь викликає Китай, який і справді досить активно нарощує потенціал. Якщо в ситуації з Росією США розуміють, як потрібно проводити стримування, зокрема базуючись на досвіді холодної війни, то Китай – це виклик. По суті, ані в США, ані в Росії немає досвіду ядерного стримування Китаю. Той потенціал Китаю, який був, до цього він не викликав значного занепокоєння. А зараз, ну, він зростає. Трамп ще під час свого минулого президентського терміну шукав шляхи, яким чином втягнути Китай в перемовний процес на рівні з Росією, щоб стосувався носіїв ядерної зброї, скорочення ракет малої та середньої дальності. Це не дуже вдалося, але я можу сказати наступне, що зараз всі тут параметри відкриті ще. Загалом, зараз заява Трампа про роззброєння, вона звучить як утопія. Ніхто в це, я думаю, що і ви скажете, ну яке роззброєння, подивіться, ядерні держави. Ну от Україна воює з ядерною державою на її території з повітря. І не тільки з повітря. Ми захищаємося в нашій оборонній війні проти російської агресії, маємо повноправне абсолютне право захищатись і бити по російських об'єктах. Росія погрожувала ядерною зброєю. Це стримує від того, що горять НПЗ і так далі на території Росії? Ні, ви ж бачите. А отже, роль ядерної зброї буде переоцінюватися. І попри те, що Іран, Саудівська Аравія, Туреччина, можливо, інші держави прагнуть зараз розширити свої ядерні арсенали, ну це ж не означає, що це щось глобально змінює. Як показує досвід протистояння України російській повномасштабній агресії, воювати з ядерною державою на її території цілком можливо і без ядерної зброї. А отже, ядерна зброя саме як елемент стримування, можливо, буде переглядатися. Також Трамп зазначив, що Путін просив його допомогти припинити російсько-українську війну, саме Трампа. Бачите, що а чому Путін не може сам її припинити, для чого йому Трамп? Це ще один спосіб маніпуляції, введення в оману і так далі. Ну і після тривалої паузи з'явився Стів Віткофф, спецпредставник президента США по Близькому Сходу, який, власне, і сказав, що ми повернемося до питання зараз так більш прискіпливого врегулювання російсько-української війни після того, як завершимо врегулювання між Ізраїлем та Хамасом. Але ж там ситуація більш-менш, скажу, відносно не на 100%, але заспокоїлась в порівнянні з тим, якою вона була. Тож в чому питання на сьогоднішній день? Але Віткофф знову з'являється, знову він про себе заявляє і, мабуть, хоче відігравати певну роль. Але чи буде відведена йому вже якась певна роль тут в перемовному процесі, подивимося. Тут ще є питання.
Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі з приводу почутого, запитання, побажання, поширюйте відео рідним, близьким та знайомим. І не забувайте про вподобайки. Дякую вам усім, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. І нагадую, що ми не втрачаємо надію, незважаючи ні на що, та з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!